Хрещається слуга Божий Петро Павло во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Я обрела духовный дом. И мы стали ходить сюда всей семьей. А сегодня мы покрестили младшего сына. Мы подружились с многими людьми, и у нас кумовья отсюда.
Ми тут знайшли дуже багато друзів, а друзі знайшли нас.
Наша Покотилівка – це таке класичне місто, селище міського типу на сході України. Парафія розвивалася дуже спочатку повільно, тому що упереджене ставлення до греко-католицької церкви тут було дуже критичне. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році наша провінція отців Василіян, Найсвятішого Спасителя в Україні, заснувала тут, в Покотилівці, монастир. Слава Ісусу Христу! Ласкаво просимо до нашого скромного маленького монастиря. Прошу. Це наша така малесенька кухня. А тут за цими дверима розпочинається наша офіційна клявзурова територія для монахів, де живуть монахи. Кухня дуже малесенька, малесенька кухня, але цілком вистачає для того, щоб тут спокійно могли поміститися три монахи і ще навіть якісь гості постійні, які до нас приїжджають. Що, поп'ємо чайочку? <laughs> Прошу до столу.
Зверніть увагу, там у нас буде вольєр новий для нашої собачки. Ось там у нас є скважина. Вже гарно її зробили, багато ще роботи. Маємо такий дуже старий сад, який ми придбали разом із будинком.
І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, єдиний світові до Бога мосте, що переправляєш мертвих до вічного життя. Радуйся, вседіво, що не спізнавши мужа, породила спасіння душ наших.
Небеса оповідають славу Божу, і діло рук його проголошує твердь небесна. Парафія наша сформована здебільшого із людей, які щось пережили в житті. Це не так, що ми прийшли, тут збудували храм і всі відразу до нас прийшли. Цього немає. Кожна людина пережила якусь проблему, горе, якийсь біль і знайшла наш монастир.
О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною.
У меня был образ жизни э, э, неправильный. Я, например, курила, употребляла спиртные напитки. Был какой-то выбор: или ты живешь, или ты не живешь.
Будь завжди зі мною.
Бог меня сюда привел э, через мою работу. Э, вот. Э, нужно было тут поштукатурить.
Є як та зірка.
Моя жизнь круто поменялась. Э, не употребляя спиртные напитки. Вот, ценности стали другие у меня. Э, двенадцать лет курила, сейчас не курю лет шесть. Я говорю: Господи, научи меня петь, научи меня петь и славить Тебя. Вот. И постепенно как, э, Бог давал голос.
Будь біля мене, будь біля мене, будь біля мене.
Коли в людини ем, все якби добре, от, вона не шукає Бога. А коли стається якась біда, а в мене це народження внучки, яка має проблеми. Це те місце, яке допомогло мені вийти із тої глибини ями, глибинної ями, в якій я була в духовному плані.
Так получилось, что у меня, ну, скажем так, э, семейная жизнь развалилась, развалилась на корню, и именно здесь я нашла э, семью. Здесь никто тебе никогда не скажет, что ты неправильно одет, неправильно причесан. Я прихожу, чтобы пообщаться с Господом. И я чувствую, что Господь здесь есть.
Богородицю і Матір світла піснями звеличаймо.
Це такий духовний осередок, в якому шукають потреби люди не тільки з Покотилівки, а я би сказав навіть більше, люди з різних міст, із Харкова, із Мерефи, із інших, з Золочева, з різних околиць приїжджають сюди як до, до справді такого духовного центру.
Наша родина кожного тижня їздить до цієї церкви за тридцять кілометрів, оскільки поряд нема таких церков, такої громади і таких священників, які б надали таку душевну спокій, підтримку. Тут ми відчуваємо себе дійсно як в родині.
А що би не було, якби не було Євхаристії? Також тайна, яку Ісус Христос передав Святій Церкві.
Хоч мороз мінус двадцять п'ять взимку, хоч тридцятиградусна жара, тут вранці і ввечері завжди є служба Божа. І людина, яка відчуває потребу сходити до церкви, вона завжди може це зробити.
Найперше поміни, Господи, святішого Вселенського архієрея нашого. Кожної п'ятниці ми молимося молитви на оздоровлення, так звані вичитки.
Щасливий ти, Симоне, сину Йони.
При нашому монастирі є різні групи, молодіжні товариства, є товариство матерів в молитві. Є апостольство молитви, товариство Матері Божої, покровительки доброї смерті, є недільна школа.
Страх – це не від Бога, правильно? Страх від кого?
Мы рисуем, танцуем, рассказываем всякие стихи.
Ісус, любов, будує спільноту, любов, любов, будує спільноту, любов, любов, будує спільноту, будує спільноту.
Я ходжу в церкву, і тому мені Бог допомагає.
На відпущення гріхів, на життя вічне. Амінь. Причащається слугиня Божа. На відпущення тарілочка, на відпущення гріхів, на життя вічне. Амінь. Божий Володимир, на відпущення. Окрім мене, тут в монастирі ще є зараз на даний час отець Василь. Особливо тепер він є в нашому госпіталі харківському, де лежать і лікуються важкохворі поранені солдати з АТО. І він зараз практично там навіть не приїжджає до монастиря, тому що в вечірній час особливо молоді хлопці звертаються по допомогу, по розмові і по сповіді.
Це мужні хлопці. Мужні хлопці, мужні козаки. Багато пережили, але хлопці свідомі, що вони роблять, і, і, і мають велике, велику любов у серці, бо йдуть на захист. Більшість, ну так, ну не дуже багато молилися вдома, а в окопах трохи почали більше молитися. А тут просто хочуть трохи навіть виговоритися. І послухати їх – це дуже велика, велика, велика потреба.
Кожна людина, вона має свою історію, вона має свої проблеми. І те, що роблять наші священники, які в нашому шпиталі, вони так само, як і лікарі, через такий ад проходять.
Я офицер э, украинской армии. По команде командира не один раз я выезжал в зону АТО. Перед тем, как уезжать, я все время ходил в церковь за Божьим благословением. Если там какие-то определенные участки дороги, там, где уже страшновато, и где-то лишний раз прочитаешь коротенькую молитву, там минуту-две, и все, и как бы проще уже.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, твоїх раб хлопців,
В такое нелегкое время эта церковь, как никакая другая, наверное, на Украине сплотила вокруг себя истинных патриотов, людей одной мысли.
Я через цю церкву свою українськість відчув глибше.
Молимося за наших захисників, за полонених, особливо болить у нас серце. За, я ще й за сина молюся, бо мій син в АТО, і я буквально кров'ю свого серця молюся за нього.
Неправильно казати, що в Харкові є і теж є патріоти. Вони є апріорі.
Ми постійно якби підтримуємо і молимося кожного дня за Україну і мир та спокій у нашій державі.